Ну, якщо чесно, я не розумію, чому не можна копати під себе. Я вважаю, що найбільш швидший спосіб дістатися до бедроку – це е, іменно копати під себе. Також в мене є відерці з водою, тому якщо що, я виживу, друзі. Продовжуємо шукати корисні копалини. Я хочу знайти діаманти і маю надію, що вони десь будуть. Десь лава, до речі. Ех, ого! Діаманти! Мої перші діаманти у цьому світі. Дуже добре, дуже гарно. До речі, немає у мене кайла з чарами, щоб було більше діамантів, але перші діаманти — це дуже-дуже добре, друзі. Я дуже радий, тим паче у нас їх багатенько буде. Так, скільки? На жаль, один падає. Але, друзі... Йоп! Що траф? Йо-майо, ну чому? У мене ж було відерце з водою. Якого дідька? Блін. Ну блін, ну... П'ять, їх було п'ять у мене. Ну, бобр, курва. І так, друзі, всім привіт, з вами я, український містер Біст. Так, бачите, бачите? Ні, мене звуть Влад, і сьогодні ми продовжуємо виживати у цьому всесвіті, розбудовувати наше українське село. Ось вже селяни, вони працюють, і у нас був Іван, який сидів у джакузі, і він <laughs> після другої години дня він вирішив все ж таки піти і попрацювати. Сьогодні я хочу здобути свої перші діаманти. Я вже зробив декілька кирок, або кайло. Кайло, кам'яне кайло, трішечки добудував свою оселю, але в мене не вистачає каменю, друзі. От не вистачає і все. Не знаю, що з цим робити, потрібно йти та добувати. У... О, камінь є. Але а, його треба пережарювати. Так, зрозуміло. Беремо камінь, беремо... Ага, у мене ще є деревне вугілля, трішечки його залишилося. Тому можна, напевно, буде доробити. Також потрібно викопати велику шахту і дійти до діамантів. Діаманти насамперед дуже потрібні. І також нам потрібна... Угу. Залізне кайло, звичайно, нам потрібно. Також нам потрібна ферма корів. Тому що без корів, ну, як можна склад робити без корів?
Тут в мене невеличка скриня. <laughs> Велика скриня, така невеличка. Тут в мене, друзі, кругляк знаходиться. І, ну, трішечки не хватило, щоб добудувати. Тут в мене все інше зберігається. І давайте тоді ще одну скриню. В мене є тепер ферма дерева. І тепер будемо будувати, будемо вниз копати, щоб викопати в шахту. Я вважаю, що е, у попередній серії я декілька разів подох. Так, друзі, я ось тут копав і... Ну, так сталося, друзі. Я десь вісім чи дев'ять разів помирав і відроджувався, і туди-сюди, туди-сюди, уверх-униз. І намагався щось зробити з цим, але не дуже вийшло. Давайте залізо. Нам потрібна, звичайна, залізна кирка. І в мене тут виріс бамбук, тому можна його використовувати як паливо. Також є в нас лава, але такої лави портал не вистачить, щоб побудувати портал. Тому будемо ще шукати, в мене там десь лавове озеро є недалеко від нашого села. Тому, друзі, двадцять три бамбука, я вважаю, що цього повинно вистачити. Так, у нас поки не оброблене залізо є... перетворюється у оброблене. Треба, <laughs> треба доробити нашу оселю, бо це якось дуже дивно воно все виглядає. Не вистачить, звісно, з першого разу, але, ну, напевно, <laughs> потрібно десь ось так от зробити, тому що, наприклад, смолоскип також треба буде. Е, да. Не вистачає. Розмістити смолоскип потрібно, щоб воно було нормально виглядало, а не ось так, як якийсь там, не знаю, барак у бомжів якихось. Так, в нас є... О, металеве покращення, добре. Також потрібно... О, в мене є ще один злиток. І потрібно трішечки, напевно, свинини зробити, бо їсти нічого. Є в нас ще хліб. Сюди давайте залізо е, у цій скрині зберігати. Мідь, напевно, також, але вона поки що не оброблена. І потрібно ще трішечки м'ясця приготувати. Чорна вовна нам не потрібна. Що нам потрібно? Ну, копати вниз <laughs> я вже не буду. Я хочу копати Як сходами, во. Сходами хочу копати, щоб ми е, ніколи і нікуди більше не впа... не провалювалися, ніколи не впадали. І ми виживали, і було все добре. У нас є свинина, але я зараз її сожру, вибачаюсь. Їсти дуже хочеться. Так, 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 деревне вугілля. Давайте використаємо деревне вугілля і смолоскип. У нас є чотири смолоскипи, у нас є смолоскип у руці. Тут можна трішечки стелю, я говорю, стелю зробити. Ну, якось воно ось так виглядає поки що. Я бідна людина, я тільки будую свій перший дім у селі, тому я вважаю, що, ну, десь так нехай воно буде. І, напевно, це буде і дім, і склад, і місце для зберігання чогось дуже гарного, друзі. Щось потрібно тут зберігатися, якісь речі, які нам потім знадобляться. Ну, ну, десь ось так у нас така халупа виходить. Тут ще буде кругляк або камінь. Щось тут буде. Так, у нас залізне кайло є. А, м'ясця нема, блін. М'ясця у нас дуже мало. І вже в нас скоро ніч. Тому я вважаю, що потрібно трішечки поспати. Щось, звісно, по... <coughs> Щось, звісно, потрібно зробити. З цим. Ну, дірка. О, селяни, добрий день, добрий ранок, доброї ночі. Як ся маєте, друзі? Пора вже спати, так? Я вважаю, що потрібно вже спати. У нас є, ну, вісім. вісім, напевно, не вистачить. Я боюсь, щоб кріпер не підірвав нас. Тому що це буде дуже погано. Звичайно. Дуже-дуже погано. Ну, десь так. Тому, друзі, спокійної ночі вам. Я трішечки посплю. І ми нарешті вирушимо і будемо копати наші діаманти. Фермер, йди вже звідсіля. Ні, тупий ф... Ні, не треба туди ходити. Альо. Там погано, там лава. Там дуже... Ні, куди ти пішов? Звідси йди. Та не ход... Тупий фермер. Ну і що? Я зараз тут е, стіну побудую. І що ти будеш робити? Йди працюй, альо.
Фермер, тебе що, кайлом врізати тобі ще? Чи що? Та не ходи ти сюди, альо, гараж, фермер, ти що, тупий чи що? Так, м'ясця в нас є. Два відерця з водою є, два навіть нам, напевно, не потрібні. Одне можна викласти, викласти також ножиці. І що там, що там, що там? Перший фермер вже... А, це не фермер чомусь. Він же був фермером. Там же... Ну, добре. Там було дві штуки, у яких можна виробляти щось дуже гарне. Так, друзі, я напевно, шахта наша буде десь ось тут починатися. Я не знаю, що в нас. І шахта буде у тому напрямку. Так, так, так. Я вважаю, що потрібно саме так зробити, тому що я вниз копався, там... Е, ну, як вам так сказати, щоб нікого не образити? Ну, там дупа, друзі, там дупа. Не потрібно туди ходити, там велика дупа, там все дуже погано. Тому, друзі, будемо у цьому напрямку копати і маю надію, що діаманти у нас з'являться. Земля? Що тут робить земля? Я ж не зробив лопату. Що зроб... Чи верн... повернутися, чи ні, не знаю. Якось будемо без лопати жити. В нас є смолоскип, у нас, щоправда, їх всього три. І тунель буде дуже темний, напевно. Але я хочу викопатися якнайшвидше, здобути, напевно, і золото. Також нам потрібен лазурит, редстоун і все, що можна, звісно, в цій шахті винайти. Може, там десь є закинута шахта, там павуки і інший мотлох. Також, до речі, до речі, нам, щоб не забути, нам потрібні павуки. Тому що тут дуже багато бамбуку, і я хочу собі зробити з бамбуку ліси. Ой. Це не дуже добре. Хочу зробити ліси, щоб можна було спускатися і нічого не боятися. Тут у нас смолоскип. Ми живемо на горі, тому, друзі, тут, звісно, проблема з тим, щоб викопатися до самого низу. І потрібно слухати лаву, бо якщо ми десь почуємо лаву, потрібно буде е, спускатися дуже обережно, щоб не впасти в цю кляту лаву. Ненавиджу лаву. Тим паче я багато тону у цій дурній лаві, і мене, <laughs> мене, мені це дуже не подобається. Тому що інвентар в нас не зберігається і, друзі, помирати дуже не хочеться. А тим паче в мене є кам'яне кайло, їх у мене багато, міцність сто двадцять п'ять, це нормально. І маю надію, що нам вистачить докопатися до... Так, тут вже темно. Хм. Дуже темно. О! В нас вже... Це що? Це граніт. Ми знайшли граніт, це дуже добре. Мені гран-, граніт також потрібен для будування, но це вже в майбутньому. Зараз не дуже він і потрібен. Так, давайте. Опа-на, що ми знайшли? А це лазуріт, друзі. Лазуріт також потрібен. Але без вдачі якось його добувати не дуже хочеться. Тому, ну, вісім лазуриту, ну, вистачить, щоб накласти якісь чари. А потім в нас буде кайло алмазне, чи там, може, як цей камінь називається? Античні уламки є у Незері. І можна буде їх виплавити і зробити незеритове кайло, і далі вже накласти якісь чари. Вдача там, чи міцність там, чи щось таке. Продовжуємо копатися, ми ще не знайшли жодної печери. Це дуже дивно. Але вже одну ки-, <laughs> одне кайло ми просрали, скажімо так. Знайшли зате лазурит. Але ми ще не викопалися на той рівень, що нам потрібен. Щоб знайти діаманти, я прошерстив Вікіпедію, там написано, що нам потрібно, <laughs> я даже навіть виписав, мінус п'ятдесят восьма висота. Де в нас? Де? сорокова. Добре, давайте я тоді відео на паузу, викопаюсь до мінус сорока і далі тоді продовжимо. Якщо щось цікаве побачу, я увімкну запис знов. Так, друзі, продовжуємо копатися, ще нічого цікавого я не знайшов, але кайло вже мінус одне кайло. Залишилося в нас ще три або чотири, і сокирою <laughs> копати ми ж не зможемо. Тому продовжуємо вниз копати, поки що нічого такого немає. Я ще... Якийсь дивний звук був.
Поганий дуже звук. Якийсь звук був, неначе там щось. Вагонетка з чимось зіштовхнулася. Такий був звук. Але, друзі, продовжуємо. А, я, я зрозумів. Ще одно кайло закінчилося. А ми продовжуємо копати шахту. Так, друзі. Мене завалило, блін. Я втратив чотири сердечка, мене завалило гравієм. Це була якась дупа, я вже думав, що я не виберусь. І поки запис увімкнув, я думав, вже все, мені жопа. Срака велика буде. Але, друзі, я вижив. І це, звісно, мінус. Тут дуже багато цього довбаного гравію. І я ж лопату не зробив, не зробив. Тепер мені доведеться дуже акуратно копатися і шукати мої діаманти. Так, в нас вже... А, чотири. А, потрібно мінус п'ятдесят вісім. Ех, добре, буду копатися далі. Ох, друзі, мене вже <laughs> четвертий раз завалило цим граві. Та! Нічого собі, це ж діаманти. Мінус сім. М-м, пощастило, друзі, це пощастило, тому що в мене написано мінус п'ятдесят вісім. Але я не знаю, чи там скільки. Хотів вам показати, що в мене двадцять шість гравію. А знайшов діаманти. Добре, гарно, дуже гарно, друзі. І ще закінчило ще одне кайло. Так, кам'яне кайло ми трішечки відремонтували і... Ну, доведеться їх копати так, тому що... Хоча... Друзі... А можна ж створити жителя, у якого можна купити діамантове кайло. І не витрачати ці діаманти. Так, це дуже добре. Ну, тоді, друзі, тоді це буде кінець нашої шахти. Ми будемо розвивати наше село і будемо знати, що тут у нас знаходиться діамант. О, дуже навіть багато діамантів. А тим паче, якщо їх тут багато, то ми їх, звісно, не будемо поки що видобувати. Нам також потрібен тридцятий рівень. Або нам потрібно десь знайти ці чари. Можливо, десь буде книга, і ми змож-, зможемо... Ще один дивний звук, зможемо Тут десь є лава. Зможемо накласти нормальні чари і викопати якомога більше діамантів, щоб їх не пошкодити. Давайте ще подивимось, що тут є. Так, я забув, що у селян можна купити кайло. Так, дві. Невже тут тільки дві руди? Три. Так, три руди є. Три руди в нас є. Раз, два, три. Може, чотири є? Чотири! Чотири руди, друзі! Чотири руди в нас є. Це дуже добре. Кайло в нас ще є одне ціле. І... може більше є. Так, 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 так. Ну, перші діаманти це дуже добре, я вам так скажу. Але... Селян. Селян потрібно, напевно... Я дуже боюсь, що тут е, скелети або кріпери заспавняться і нам буде дупа. Величезна дупа нам буде, якщо так станеться. Тут, напевно, вже нічого немає. Чотири, ну, чотири, може буде десь дванадцять або десять діамантів. І, ну, більш немає ніяких діамантів, є тільки гравій, є тільки оцей камінь, як воно, туф, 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 пуф, тільки туф тут є і все. Десь павуки. Але я не хочу до павуків. І зомбі. Невже вони впадуть мені на голову? Маю надію, що ні. І якщо тут буде кріпер, він підірве мої діаманти. І буде дуже погано. Немає тут нічого, я не знаю, чому я ходжу кругами, тут викапую, викапую такий. Може щось є, може ще діаманти, може є. Ні, тут є десь павуки. Точно є павуки. І діамантів тільки чотири. Ну добре, друзі. Тоді будемо розвивати село і будемо знати, що в нас є шахта, в якої, у якій у нас розташовані діаманти. І тепер головне вибратися на поверхню. І щоб не вмерти. Я вважаю, що, напевно, в мене це все вдасться. Маю надію. І потрібно тут сходи зробити, тому що отак от пригати це який, якийсь крінж. Серйозно. Нам потрібно дуже багато або деревини, або каменю, щоб зробити. Я хочу, напевне, дерев'яні східці. Ніхто їх не підпалить, маю надію, що так і буде. І, напевно, на поверхні вже ніч. Мені так здається.
Східці, так, східці я зроблю в серії. В мене є ферма дерева. Буду вирощувати дерево. І все повинно в нас бути дуже гарно. Так, так, на поверхні вже ніч. Кріпери. Кріпери, кріп, кріп, кріп. Немає ніяких кріперів. Це дуже гарно, тому що жителі сплять. І цю дірку потрібно закрити, звісно. Гладкий камінь у нас є. Ще в нас що є, більш нічого немає. Дуже багато у нас каменю, кругляк, гравій, ґрунт. Кругляка <laughs> чотири стаки! Йоу! Друзі, вистачить? Так, ось тут і ми десь ось тут потрібно закрити. І зомбі ніколи... Ну, зомбі ніколи не зайдуть, напевно. Або зверху. Маю надію, що не, не зайдуть. І у нас <laughs> закінчилося вугілля. Це погано, друзі. Так, кругляк є в нас. Скільки? Скільки? Давайте вісім. Нехай воно плавиться, я поки що буду лягати спати, і нам потрібні залізні двері. Так, у нас є залізний голем. Він повинен захищати. Але я хочу його пустити на залізо, щоб зробити з голема двері. Цікава ідея, так, друзі? І ще нам потрібно смолоскипи, звісно, тому що тут дуже темно в цій халупі. Дуже-дуже темно, і тут можуть усілякий непотріб заспавнитися. Ось так, ось так, ось так. Де, де, де ще немає, ось тут. І так, так, так. Ну тут... Е... Угу, ще тут у нас якось темнувато. Все добре. Піч працює, камінь у нас є. І жителі... А, вони, а не... вони зможуть тут вийти, так. Потрібно це закрити. І потрібно, потрібно тут розташувати факел, щоб тут нічого... А, це останній факел. Хм. З-з-з, так. Тоді потрібно факел закріпити ось тут. Щоб тут не було ніякого підриву, бо це буде дупа, друзі, буде дупа, велика дупа. Так, камінь в нас є. Також у мене березо е, не вистачає. Не вистачає. І вже ранок.
О-хо-хо-хо, друзі, друзі, друзі. Тоді, тоді зробимо ось так. Тут ми знімемо блок. Тут також знімемо блок. І розташуємо так, щоб жителі не змогли тут вилізти. Якось ось так. Виглядає, неначе там кріпер підірвався. І... А, я не можу спати. І десь тут павук. Я десь... Во! Павук у нас зверху. Ну, павука потрібно вбити, щоб з нього отримати його глазик, око його. Павуче око нам також потрібно, і нам потрібно, звісно, нитка. Ех, копати, копати, копати і ще раз копати. Поки я був у шахті, звісно ж, наступив у нас день. Павучок, іди до батька. Також у нас є залізо тут, це дуже добре. Павучок, йди до батька. Та куди ти пішов, зараза? Йди до батька. Йди до батька. Пішов, пішов звідси. Павучара. Гавняра. Так, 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 так. І саме зараз можна продовжити будувати наш будиночок. В мене також є тут смарагди. Але поки що я не хочу їх витрачати. І також потрібно постійно добувати деревину. Бо вона відростає. І тому, друзі, напевно, між серіями я трішечки зроблю запас деревини, тому що я не можу побудувати склад, в мене немає дерева, щоб зробити сундуки. Бочки, ну, бочки я не хочу робити. Вони мені не дуже подобаються, якщо чесно. Е, а де березова? Де береза? Чо, чому тут дуб? Якщо тут була береза? А, це дуб. А це береза. Так, все, я зрозумів. Але чомусь саджанців немає. А, паростків. Вибачаюсь, вибачаюсь, друзі, паростків. І тепер можна затопити пічку і все це переробити. У нас буде деревне вугілля. Березова колода, раз. І деревне вугілля, друзі. Ура! Треба тільки почекати. До речі, поки я чекав, житель знов став фермером. Він підійшов, і тепер з ним можна торгувати. В не, в мен, в нього є картопля, в нього є буряк. А в цього фермера картопля, буряк та стій! Альо! А, хліб. Хліб мені не потрібен. Мар- морква мені потрібна пшениця та морква.
Щоб торги були більш вдалими. І у наступній серії ми вже будемо розвивати наше село, будемо розвивати торгівлю, розмножувати жителів, будемо отримувати залізо з залізних големів. Так, у нас тут камінь вже доплавився, це добре. Тут в нас є деревне вугілля. І вугілля деревне. Так, деревне вугілля, це дуже добре. І можна закрити оці дірки, друзі. Дірки вистачає, нам не вистачає одного шматку каменю. Ну, друзі, тоді зустрінемось у наступній серії. З вами був я, Влад. Вставимо вподобайку, чекаємо на продовження. І все буде у нас добре, друзі, буде все добре. Діаманти, ми, які ми знайшли, ми... Ще один житель без професії. Що? Будемо видобувати діаманти. А, це Іван. Він знову прийшов у джакузі плавати. Добре. Всім, по... Всім до побачення!